Привіт, шановне товариство! Ми досі перебуваємо на Games Gathering, де багато яскравих стендів, захопливих проєктів і непересічних постатей з українського ігротворення. І поруч зі мною, власне, легенда нашої індустрії ігротворчої, голова тепер уже VG Entertainment Руслан Діденко. Доброго дня.
Всім привіт, доброго дня.
А власне, розкажіть, будь ласка, що призвело нарешті до ребрендингу, напевно, бажаного багатьма Vostok Games у VG Entertainment?
Ну, насправді давно вже це намагались зробити, майже до війни вже задумувались потроху, і війна як справжній каталізатор, там ну, стало зрозуміло, що так, треба це робити, там неможливо вже нікуди відтягувати. Тому ми запустили процес, до речі, доволі давно, але сам пошук нової назви, він доволі складний процес, особливо коли там багато стейкхолдерів і там кожна своя думка. Але основна ідея у нас була, що ми бажаємо відмовитись від того зв'язку. Тому, в принципі, прийшли до думки, що окей, ми відмовляємось від Vostok Games, будемо поки під VG Entertainment, там буде видно.
Ось, а скажіть, будь ласка, загалом, як ці останні півтора роки вплинули на діяльність студії, тобто чи багато, власне, працівників колишніх приєдналося до лав ЗСУ, чи є якісь спільні проекти, благодійні ініціативи тощо, і загалом, як відбувається життя студії останнім часом?
Ну, тут, в принципі, як, із кризи в кризу, до того був ковід, який теж доволі сильно вплинув на процеси, на здатність працювати. І оскільки ми зараз працюємо над новим проєктом, у нас перша стадія, вона завжди дуже складна. Багато R&D, багато складних задач, які ти робиш вперше. І це робити на ремоуті дуже складно. Тому ми в деякий час ковід почав вщухати, ми там намагались повернути всіх в офіс, хоча б лідів. Це якийсь трошки вдавалось, трошки не вдавалося, але війна, вона на цьому поставила жирний хрест. І перші тижні ми, ну, всі були в шоці, ми взагалі не працювали, ми більш займалися тим, щоб допомогти з безпекою. Хтось хотів виїхати, хтось хотів, йому не було куди виїхати, намагалися порішати ці всі питання, щоб ну, допомогти людям, по-перше. Декілька співробітників, так, вони приєдналися до лав ЗСУ, досі служать, допомагаємо їм певною мірою. Але, в принципі, от якщо от вимкнути той перший місяць, коли був хаос, паніка і ніхто не розумів, що буде далі, все більш-менш залишилось, ну, нормально. Ну, нормально не в плані, що це добре, а нормально, що з цим можна працювати. Ми з кінця березня минулого року ми повернулися до розробки. Спочатку це була full remote знову.
Але це допомогло людям якось відволіктись, сфокусуватись на роботі і дало певну мету. І десь з початку минулого літа більшість співробітників повернулися до Києва. Ми знову збираємось в офісі. В принципі, продовжуємо працювати. Взимку було важкувато через відключення світла, дуже важко. Але, ну, що поробиш?
Тут на Games Gathering ви, власне, зачитували лекцію про довгий шлях Survarium тривалістю в 10 років. А для тих, хто не мав змоги би її переглянути або що, загалом, якщо підбивати короткі підсумки і найголовніші уроки, які ви винесли для себе як геймдизайнер з цією грою, за весь цей шлях, чому найбільше і вас, і студію навчила ця гра?
Не знаю, чи навчила, да, тому що, в принципі, ти думаєш, що ти тепер знаєш, як не зробити ці помилки, але згодом все одно їх робиш. Але я думаю, найбільший висновок – це те, що ти завжди якось переоцінюєш власні можливості, там не дуже добре готуєшся до непередбачених обставин. І особливо от за останні 3 роки, да, там і ковід, і війна, ну це прям як дуже підсилило саме цей досвід, да, що ти завжди повинен очікувати, що щось піде не так. І я не знаю, до цього підготуватись, да, але просто ти, мабуть, просто якось внутрішньо повинен бути до цього готовий, щоб якщо воно станеться, а ти не запанікував, ти не опустив руки, да, там думав, окей, нова ситуація, що з нею можна зробити, як з неї вийти, що де можна спробувати. Тобто Survarium, мабуть, навчив ніколи не здаватись до певної міри.
А от якщо так зважити і якби можна було дещо змінити певних помилок, про які ви кажете, не повторити і не допустити, або що, що би саме ви зробили інакше в розвитку цієї гри?
Я трошки це на лекції торкнувся, але я думаю, ну, цікава річ, да, що це зайняло там 10 років життя, умовно, і було дуже багато рішень. Там, деякі вірні, деякі помилкові, деякі були там не вплинули, деякі дуже сильно вплинули. Але цікава річ в тому, що майже всі рішення, от, аналізуючи зараз, от, чи вірний вибір я зробив, от, базуючись на тих вводних, що мені тоді було відомо. Ну, мабуть, в тій ситуації це було єдине вірне рішення.
Єдине, що б, мабуть, я зараз змінив, це я б не намагався змінити нішу. Скоріше, я думаю, краще було б не піддаватись на оці тенденції free-to-play і більше рухатись в тому, чим ми займалися до того. Тобто сінглплеєрні ігри. Так от.
Ну, хай там як, все ж таки є вже нове обличчя студії, новий рух вперед, і принаймні з тих речей, які можна розказати, що чекатиме на VG Entertainment далі.
Зараз ми працюємо над новим проєктом. Вже довго працюємо, тобто вже певний час, і в принципі ми перед початком війни ми були там максимально близькі до того, щоб закінчити препродакшн, закінчити R&D і почати вже скалювати команду, виходити більш в продакшн. Але вона це все дуже сильно поміняла, і в наші плани розробки дуже сильно поїхали. І ми от тільки зараз реально починаємо скалюватися, якось набирати оберти до розробки. І гра вже виглядає, ну, місцями дуже прикольно, але ще не на тому рівні, коли її можна буде анонсувати або показувати. Там ще дуже багато роботи. Сподіваюся, що, можливо, наступного року, я не знаю.
От якщо просто загалом коротко, чи продовжиться гра традицій, власне, ваших розробників, які йшли від шутера до шутера, нехай навіть з купою додаткових елементів, чи буде це також мультиплеєрний шутер, чи все ж таки нас чекатиме повна зміна жанру?
Це буде шутер, більше нічого не можу сказати. Шутер від першої особи, навіть так.
Гаразд, тоді загалом, абстрагуючись від цієї гри, раз вже нема сенсу випитувати далі, загалом, як вам тенденція до відродження саме синглових ігор за останні роки?
Ну, мене особисто як гравця, ну, вона дуже тішить. З точки зору бізнесу складно, насправді, тому що ну, це entertainment, і ти ніколи не розумієш, що буде успішним, що не буде успішним. Особливо зараз, коли є, ну, певний перебір продуктів на ринку, дуже багато ігор, які були відкладені через ковід, зараз випускаються, і дуже складно через це там вийти з новим проєктом або щось запромувати, ну, дуже висока конкуренція. І в цій конкуренції мені здається, що ти повинен чимось відрізнятися. Якщо ми побачимо, да, тобто або роблять ремейки, ремастери, що, можливо, окей для нової аудиторії, але, ну, не окей там для мене, наприклад, я це бачив. Да? Там останній ремастер, що я грав, ну, як скачав, подивився, окей, але я це вже проходив 10 років тому, то навіщо мені це зараз? І В принципі, добре, що криза на ринку, вона спонукає якимось нестандартним ідеям, всі шукають, як чимось відрізнятись. І, ну, це, як на мене, це набагато краще, ніж там штампувати одну ту саму гру там кожні 2 роки. Те, що повертаються до single player, ну, це логічно, як на мене, тому що було багато онлайн, було багато free-to-play, ринок зараз стабілізувався, люди намагаються шукати щось нове.
Ну, все одно зараз одне не заміняє іншого, тобто у нас є кілька масивних ігросервісів, але от всі попередні рази, що ми бачили, це здебільшого було тенденційно, власне, як ви гадаєте, чи скільки ще приблизно часу ця тенденція точно протримається?
Я думаю, що взагалі буде паритет між іграми різних жанрів там найближчі кілька років, поки не знайдуть щось нове. Ну, тобто зараз зрозуміти, що буде нове, що там дуже сильно перетрусить ринок, ну, я не знаю. Тобто NFT, мені здається, не дуже спрацювало, там і блокчейн в цю штуку. То технологія цікава, але з нею так не придумали, що робити. Зараз Web3 набирає оберти, виглядає дуже цікаво. Я розумію, як розробники її, дуже шикарна крута технологія. Я розумію, навіщо це там великим компаніям, я не зовсім розумію, навіщо це користувачам, тобто який новий experience вони з нього отримують. І, ну, це те, що мене цікавить в першу чергу, те, що я хочу знайти відповідь. Так, ну, йде завжди пошук нового. Багато нових крутих проєктів, це круто.
Ось, а якщо дивитися, скажімо, взяти досвід Survarium і дивитися на ті free-to-play ігри, які є зараз, все ж таки основна тенденція — це старі добрі сезони, battle pass і тому подібне. От, власне, як ви вважаєте, чи з точки зору розробницької і бізнес, чи можлива зміна цієї парадигми якось найближчим часом, чи поки що це те, з чим free-to-play проекти будуть жити?
Мені здається, що це нормальний компроміс між тим, як ну, заробляти гроші, да, і не сильно ламати, не сильно впливати на баланс гри. І це певною мірою є вже стандартом, і він не найгірший, умовно кажучи. Тобто на початку free-to-play були набагато більш агресивніші моделі монетизації, і, ну, Battle Pass, ну, він не є нічим поганим. Особливо все залежить, що ти туди покладеш, да?
Угу.
Але тут треба ж також розуміти, що за останні 10 років розробка ігор, бюджети виросли, ну, В кілька разів. Тобто, умовно кажучи, там деякі ігри зараз сягають там 100 мільйонів доларів бюджет. Але сам ринок, він настільки не виріс. Тобто гравців в світі більше не стало, і ціна на ігри майже не змінилась. І це треба якось компенсувати. І або це призведе до того, що виросте ціна на ігри, що теж нікому не сподобається, або це призведе до того, що в ігри не будуть вкладати великі гроші, і це ну, буде падіння якості. Ну, от і умовний Last of Us ти не заробиш за 10 мільйонів. А стоїть він $60, як і інші ігри.
Ну і так само у нас є інша сторона медалі, це безпосередньо, от як власне також було сказано, занадто довга тривалість розробки, яка не всюди пасує. От, скажімо, нещодавній Suicide Squad, який зроблено як ігросервіс, але на нього пішло 8 років, і зараз він максимально застарілий. Типу, чи оця от тенденція, вона перетвориться в те, що дочасний доступ і максимально ранні релізи з недоробленою грою все ж таки також стандартизуються ще більше?
Проблема в тому, що вже доволі давно дочасний доступ це не значить, що гра недороблена. Якщо ти виходиш в дочасний доступ з недоробленою грою, ну ти провалюєшся. І ми, в принципі, коли релізили Survarium, ми це вже відчували. Тобто вже вимоги до ігри в дочасному доступі були, умовно, там, набагато вищі, ніж за рік до того. І з ростом конкуренції це все росло, росло, росло. І зараз ти не маєш права виходити в дочасний доступ з недоробленою грою. І дочасний доступ — це більше, як і Kickstarter, до речі, і схожі програми, це більше інструмент маркетингу, ніж інструмент там, давайте трошки заробимо ресурсів, поки, щоб ми могли доробити гру. І ти повинен розрахувати, що в тебе повинна бути вже цікава, готова гра, да, там може бути, не може бути там деяких фіч, але вона повинна бути цілісна.
Ну, тобто, приблизно на перспективу без жодних підтверджень або що ваша компанія теж розглядає от саме вихід в дочасний доступ і поступовий розвиток, напевно, як основний інструмент просування. Бо так було з Fear the Wolves, так було з Survarium.
Там різні історії, в принципі, з Survarium ми це розглядали саме як інструмент почати монетизуватись з незавершеною грою, щоб мати додатковий ресурс і її завершити. А з Fear the Wolves це була більш маркетингова історія, так. А зараз, ну, зовсім по-різному.
Є дуже добрі приклади, наприклад, нещодавний Baldur's Gate, скільки вони в дочасному доступі були. І довго.
3 роки, 3 роки і в нас.
3 роки, да, і, ну, дуже позитивні релізи. І тут, знову ж таки, залежить, для чого це ти робиш і що ти хочеш від цього отримати. Вони таким чином, мабуть, отримали собі там великий зріз по тесту.
От як ви загалом гадаєте, що чекатиме приблизно українську ігрову індустрію найближчим часом? Бо у нас з'являється багато класних проєктів різних жанрів, але так як ви і казали, що здебільшого малий калібр, відносно малий калібр, в основному дочасний доступ, і це от поки що те, з чим працює більшість розробників, які з'являються у Steam.
Ну, українська ігрова індустрія, вона є частиною великої західної, тобто ми не самостійні, в нашому внутрішньому ринку немає. Тому так чи інакше ми граємо по правилах великої індустрії, а там є стагнація. Там є стагнація на венчурні гроші, там є overcrowding проєктів нових. І я думаю, що найближчі 2 роки криза буде посилюватись. Не через те, що у нас війна, це теж впливає трошки, але більш через західні тенденції. Моя думка, що, можливо, там десь наступного року ми досягнемо якогось дна і там почнеться знову якесь відновлення, будуть з'являтися якісь гроші, які будуть готові інвестуватися в нові компанії, в нові проекти. Сервісний сегмент, там аутсорс, ті, хто якусь там допомогу з тестуванням, ще щось роблять, в них зараз складно. Тому що через те, що більшість проєктів, вона так чи інакше дороблена, і воно очікує свої часу на реліз, а нові проєкти не запускаються, ну, тобто їм немає для кого це робити.
Мгм.
І є ще ризики суто пов'язані з Україною, тобто якщо там якась західна компанія, в неї risk management щодо України спрацьовує, тому що там є декілька історій. Там є історії, що банки додатково перевіряють ці гроші, щоб, не дай Бог, вони там не пішли на компанію на окупованих територіях. І вони перевіряють ці транзакції, всі рахунки, а деякі компанії не хочуть такої уваги до своїх рахунків. Тому вони на цій стадії, як я з України, ну, ми вас дуже любимо, але наш risk management нам не дозволяє це робити. Є моменти перестороги з delivery, тобто особливо взимку Через вимкнене світло, да, було важко вчасно вставляти. Але в цілому, ну, я думаю, що в Україні індустрії є майбутнє. У нас є декілька дуже прикольних продуктових команд, які роблять прикольні проєкти. І, в принципі, я думаю, що з тою базою по інженерних спеціальностях, по-перше, що в нас є, по артовій, у нас дуже гарні художники, які мають досвід роботи на великі західні компанії. Я думаю, що ми побачимо гарні проєкти з України там, на ближчі роки, так точно.
Як ви гадаєте, чи може, скажімо, і загальний інтерес до умовного S.T.A.L.K.E.R 2, і успішний реліз, коли, власне, до цього дійде, а запустити безпосередньо сам український сегмент і підняти наших розробників трошки вище в очах спільноти, тому що...
Будь-який позитивний реліз, так, він додає, він бустить. Але, знову ж таки, тобто є, ну, умовно, да, умовно, всю розробку можна розділити на три сегменти. Є самостійні компанії, які роблять свої ігри або роблять ігри на заказ, і вони шукають, по суті, або партнера, або інвестора. Є ігри, які є підрядниками великих компаній, там Ubisoft той самий. І, ну, вони, в принципі, на них це, мабуть, ніяк не вплине, в них більше впливає суто там риски з обстрілами, з електрикою. І є аутсорс-компанії, але, ну, вони, я думаю, не так будуть сильно залежати від релізу крупних ігор. Тобто на перший сегмент, на продуктові компанії, ну так. Плюс, як це завжди було, громкий реліз, куча людей з офігенним досвідом, багато хто з них вирішує там далі рухатися самостійно, створює нові компанії, під це привлікають інвестиції. Ну, це дає пуш такий. Але тут глобальна проблема, що зараз взагалі інвестицій в entertainment немає, ну, або майже немає.
Ну і просто, от якщо зараз дивитися на цю гру, а загалом повернутися до вашої фрази про ремейки-ремастери, умовно, якби на тлі саме нової гри від GSC хтось захотів, чи виник би публічний запит на перевидання або навіть повноцінні ремейки перших сталкерів, вам, як людині причетній до створення цієї гри, що би хотілося саме от змінити і осучаснити, або якісь системи додати, чи забрати, або що?
Мені, як розробнику і як гравцю, не дуже подобаються ремейки. Тобто я розумію бізнес-складову цього процесу, але ну, якщо обирати зробити наступний проєкт або ремейк, я думаю, наступний проєкт буде цікавішим. Тому що ну, ремейки, хіба що вони там дуже глибокі.
Але, ну, S.T.A.L.K.E.R. він був популярний за рахунок сеттінгу, за рахунок якоїсь там візуальної складової, вона була дуже advanced на той момент. І окей, сеттінг вже не настільки свіжий, візуальна складова, технічна, ну, ти не можеш посперечатись, ти не будеш там краще, ніж там в середньому вже. А за рахунок чого ти будеш цікавий? То мені здається, що просто ремейк, я не знаю, там, умовного Зова Прип'яті, да, він буде цікавий тільки фанатам. Щоб він був цікавий сучасної аудиторії, там треба, ну, робити майже нову гру. А якщо ти робиш там майже нову гру по механіках, якщо ти перероблюєш майже всі механіки, то навіщо тобі той ремейк?
Ось, і загалом, чи у що зазвичай ви граєте як давній розробник шутерів для рекреації і навпаки для дослідження чогось нового і підглядування в колег?
Я намагаюсь грати, знаходити час грати всі актуальні релізи. Але, ну, мабуть, там 90% ну, я, ну, розчарований ними. То вони не дають нічого нового. Там, да, є там багато асетів, багато графіки, але, ну, геймплейно, ну, ти ж це все бачив. Ну, ти не розумієш, там, да, воно візуально класно зроблено, класні анімації, але воно таке саме з точки зору механіки, як там 10 років тому, 15 років тому. Тому, ну, я в це граю просто, щоб розуміти рівень сучасний, да? Тобто, щоб якось мати змогу порівняти там те, що ми робимо, наскільки воно там гірше чи краще. Але з точки зору там нових цікавих ідей, самі невеличкі компанії зараз, ну, геймплейно вони найбільш цікаві речі роблять. Тобто для рекреації граю там усе цікаве.
А от якщо конкретизувати, от якою, просто в пам'яті зринає, якою була остання гра, яка дійсно вас чимось здивувала геймплейно, і чим саме?
Навіть не одна. Я думаю, що останніх декілька ігор мені... Декілька ігор. Це Darkest Dungeon і це Crusader Kings. Тобто, що мені сподобалось, це ігри, які вони з точки зору геймплею, вони побудовані як такі негативні вдачі. То там завжди щось з тобою погано відбувається, ти на це ніяк не можеш вплинути, але ти повинен знайти вихід. І оце такий дуже нестандартний підхід до ігор. І ну, воно там спочатку думаєш, так це ж повинно фруструвати, ну, тобто тобі б'ють по голові, ти не розумієш чому. Але коли ти змінюєш свій mindset, до того, що ти повинен. Тобто fun не в тому, щоб тебе не вдарили, а fun в тому, як вийти з цієї ситуації, там, яку схему провернути, щоб з цієї ситуації вийти. І оце там дуже такий інший experience, скажімо так. З останньому я от прям дуже задоволений Jagged Alliance третім.
Угу.
Це така гра мого дитинства, там одна з перших ігор, які я взагалі грав. І тобто те, що вони зробили з третьою частиною, ну воно прям дуже попадає. Там. Є моменти, до яких можна там причепитись, вони завжди є, але в цілому дуже класно зроблено і там дуже багато позитивних моментів є.
От так само, якщо дивитися, яке ваше особисте ставлення до ліцензованих проєктів за іншими медіа? Бо у вас вже, в принципі, якщо дивитися на S.T.A.L.K.E.R, певною мірою це часткове використання іншої передоснови. Але загалом, типу, у нас зараз знову починає з'являтися попит на це, з'являтися хороші ліцензовані проєкти, як ті ж самі цьогорічні Star Wars і Survivor, і тепер маємо ще кілька нових анонсів. Як ви їх оцінюєте з точки зору перспектив і геймдизайнерських, і бізнесових?
Ну, з точки зору бізнесу, ну, це очевидно, що це працює. Ну, тобто, і коли ти ведеш перемовини з паблішем, приносиш якусь нову гру, завжди перше питання, тобто на яке IP може на неї натягнути. Тому що це дуже прогнозований шлях, як збільшити продажі. Це зрозуміло. В деяких моментах в тебе сама IP, воно пропонує там деякі фічі. І це теж круто, тому що це, ну, ти можеш навколо нього будувати гру. Але це ж також ще обмеження свободи. Я думаю, тут, в принципі, все залежить від skillset у команди, і що вони вміють робити. Є компанії, команди, які роблять дуже класні ліцензовані ігри. Є навпаки, у них там свої проекти круті, а ліцензії, ну, не виходить, їм не вистачає творчої свободи. Тому тут цілком, я думаю, це позитивний момент.
От якби у вас була можливість тикнути за власним бажанням в будь-яку ліцензію, в будь-яку інтелектуальну власність, яка вже є серед кіно, книг або що, і зробити свою гру так, як ви хочете, втілити там свої гіпотетичні історії в улюбленому всесвіті, що би ви обрали? Може, навіть не одну, а просто кілька таких найбільш бажаних.
Не знаю навіть. Складно, чесно кажучи, щось уявити. Та ну, будь-що ти береш, особливо, я не знаю, там любу фантастику береш, там дуже багато цікавих ідей, які можна втілити в ігри.
Я затрудняюся відповісти.
Гаразд. Ну і раз ми поки що ще не можете нічого конкретно окреслити нам стосовно вашого майбутнього проекту, коли саме ми можемо чекати перших вагомих новин? Нехай то тизер, чи арти, чи будь-що.
Ну, ми, в принципі, планували в цьому році, але, ну, ми трошки зараз не встигаємо з цим всім. І знову ж таки, мабуть, зараз не найкращий момент анонсувати щось нове. Ну, там на ринку дуже-дуже дуже важко зробити уваги. Тому я думаю, скоріше це буде наступний рік. Ми ще трошки підготуємось. У нас є ще деякі речі, які нам дуже подобаються, але вони не дороблені, не готові.
Угу.
І я думаю, що після цього ми будемо готові щось сказати.
Ну що ж, бажаємо вашій команді наснаги і з нетерпінням чекаємо перших ластівок чи вже повноцінного анонсу, щоб потішитися чомусь новому в українській ігровій індустрії. Дякую вам дуже за розмову.
Дякую.
Ну, а ви не забувайте підтримувати це відео вподобайкою, коментарем і поширенням, і стежте, десь отут з'являться зараз посилання на інші відео з Games Gathering. А поки що, бувайте, до зустрічі!